Всім привітики! Сьогодні ми будемо робити побіг від Escape Papa Pizza Pizzeria Scary Obby. І з нами буде ще X-Kitten, а не X-Kitten. Ладно, ладно, буде по-твоєму. Ладно, заходь, зараз заходь.
Заходжу.
Заходжу. Але в цій ігрі, ти ж пам'ятаєш, є лаг.
Так, є лаг. Але я не буду тут проходити.
Так. Я також, ми сьогодні проходимо чесно. Ми сьогодні проходимо чесно.
Але завжди ми цим лагом користаємось.
<laughs>
От таке.
Ну, це Федя, а це я Кіра, коротше. Можете нас так називати. У нас по імені.
Що ми...
О, ти. Ладно, нажимаємо на чарівну кнопочку. Так. Зараз.
Як ти нам потрібно все бігти?
Я не знаю. Тут у мене теж застряв. Тут перше завдання тут таке дивне. А тут ми зробимо лаг, бо тут прикольний лаг, типа, бо мені ліньки це робити.
Так, тут, до речі, не треба ескості.
Тут просто треба його поманити і зайти в капкан.
Всі капкани були зайняті.
Ви можете поцікавитися, навіщо ми це робимо. Ось ви і побачили, но в мене питання, чому він до коробки присосався? Ну, мабуть, йому коробка сподобалася, Федь.
Він як кіт, напевно.
<laughs> Ну, типа, той самий кіт вже знаєш, типа, коти ж люблять коробку, да?
Так.
Тепер повар любить коробку.
Угу.
Що, придумаємо тобі нове ім'я?
Яке?
Ти ж у нас котик, та скажи.
Мяу.
Бабусічок. Здравствуйте. Що ви тут робите?
Привіт.
Що ви тут робите?
А де ти?
Він щось тут застряв. Ладно, пішли. Я не
Тут я йому сподобався, напевно.
Це
Не хочу на скример попадати, тому бігаємо.
я після цього я не піду в піцерію, я буду це. А ти що будеш робити?
Я буду заказувати піцу онлайн.
<laughs> Ні, ну це правда. Ми переіграли в цю піцерію, тепер йдемо Федячка, сюрпризик.
Навіщо ти це зробив?
<laughs>
Ще потім твою голову на. Ти знову?
Та ми зжалися один одного. І було незручно.
Ось.
Іскіти 0056.
Я не можу повірити, що твій аккаунт самий перший, якщо ви не знали. У Феді був самий перший аккаунт, але його забрали собі.
Ну так.
Я не розумію, навіщо йому твій аккаунт.
Не знаю, напевно, щоб взяти один робокс.
То в тебе там тільки 5 було.
Ні, то в мене їх було 5 робоксів.
А, я думала, в тебе 5.
У мене був один робокс на аккаунті.
Бобукс, робокс, бобукс.
Я можу купити робокс.
За один бобукс нічого не купиш.
Ну так. А от за 10, от за 10 можна.
Даже за два можна щось купити, тільки не за один.
Ну так, за два можна і шорт.
Да, ну мені краще футболку купувати.
Так теж це і ті-шорт це футболка, що ти не знав.
Ну, ті-шорт в Роблоксі ж є ж, типа, на тіло. І просто, типа, футболка. Просто шорт і чи шорт.
А чому не бувають за 2 робокси?
Та да, ти що, не бачив?
Не бачив за 2 робокси футболок. Бачив за 5.
А за два є.
Реально.
Да.
Я знаю, що вони будуть дівчачі, тому це. Тому я не буду їх купувати.
Тому що. Будеш, будеш.
Не буду.
О, у скелетів дискотека. Тут, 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 тут.
Ну так, вони прийдуть.
О, лом, лом. Прикольно, прикольно.
Молоток.
Ми до цього з Феді моменти не дожили чомусь, ну ладно.
Де був?
До цього. Ми коли.
А чому не дуже?
Перший раз раз. Перший раз. Ми там цілий вічність шукали цей голос.
Так.
Так.
Коли ми це тільки сиділи, тут щось шукали.
Це не ну, це лом ми, звісно, ну.
Куди ти там? Я не думав, що тут.
Я не знаю. О, ну ось ти, із бетона виліз.
О, моя улюблена реєструшка.
О, це не улюблена, це бісяча.
А моя улюблена.
Я з першого разу пройшла.
Що? А як?
Майка. Kitchen.
Быстро.
Kitchen. Кіт. Диви, якщо убрати чен, то вийде кіт.
Быстро. Кіт.
<laughs> Ти це знав?
Кіт. Кіт. Кіт.
Ти ж у нас фанат котиків.
Кіт.
Все, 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 досить. Та досить, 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 досить.
Кіт. Так,
Ай!
Да, тому що получилось.
Ось тут, де я вмерла, і Федя. Так,
А, я не
тут якщо пролізти у цю диру, то там буде ще, Федь, скажи, там буде ж лайфхак. Ви опинитеся на криші.
Там, так, так.
Ви опинитесь на криші, вам треба буде йти прямо, і там буде все фінал. Фінал.
Ну да.
А ти де? Ти що, опять Шредер засосала?
Меня уже туда. Меня еще раз засосал.
О, скільки нам тебе чекати?
Не знаю, напевно, років 5, якщо один раз здохну цієї штуці, то я буду на неї здихати ще більше.
Пум-пум-пум-пум. А! Ой, ні! Я случайно, блін, нажала одну кнопку, і мене засосало просто.
Ура!
Ні. Я тепер теж. Я тепер як тот мем, знаєш, типа бум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Чому тебе так до Шрейдера тяне?
Мене Шрейдер хоче.
Тобі що, Шрейдер подобається, що ти на м'ясо кожного разу перетворюєшся?
Я не знаю, як так. Ну просто я хочу нагодувати голодних дітей.
Та тут вже.
А тут у нас мама мія піцерія.
Федя, ти скоро на піцу справжню перетворишся.
Ура! Я перетворюся на піцу.
Я тебе з'їм.
Ура! Кіра мене з'їсть!
Ти хочеш цього?
Хочу.
Іди сюди, піца. Буду тебе щас їсти.
О!
На останній момент. На останній момент!
Да тут такі штуки бісячі, то, ну, це.
Ти як кукла Вуда, знаєш, типа, людина тобі заважає, як тут це все робити. І ти кукла Вуда, типа, ти кукла Вуда тепер.
Ну да. Ну, якщо я кукла Вуда, то мене вже, напевно, потрібно було засосати в шрейдер, напевно, разів, напевно, мільйон.
Що? Ти перенароджуєшся вже, я не знаю, який раз, 10-й, 20-й, який?
Не знаю, 50.
30-й.
Куда?
Федя, ну скільки тебе ще чекати? Я вже піду.
Ну іди. Я не знаю, як. Ну тут, знаєш, тут удача.
Ти ж раніше так швидко це проходив.
Тому що я з першої попитки це проходжу.
Ну, Рил, ну як ти так умудряєшся це зараз проходить?
З 10-ї цієї, з 10-ї.
Та це вже 30-та.
Ну, забув трохи. Буває. Ну, куда я впав?
Федя!
Що?
Ми зараз зупинимо поки трансляцію. І ми, коли
Ну так. 2 hours.
Коли він закінчить, то я її обратно включу. Ладно, жартую. <laughs> Будемо наблюдати за цим процесом.
А, ну, Satisfying. Хештег.
Як ти не можеш допригнути до оцієї штуки дрілки?
Що ж так?
Та я не знаю, я з першої попитки можу до цього.
Я оці штуки з першої попитки вмію проходити. Коли я проходжу з першої попитки, то я проходжу з першої попитки. А коли. Ну тут вже якщо не перша попитка буде, то все, ти будеш дихати безкінечно.
Та я вже другий.
Ти пройшла.
Я з першого разу просто пройшла з легкістю. Давайте.
Тому що ти з першого разу пройшла.
Yes! Ні. Люди, я поки буду, може, з вами як говорити, тому що це вже буде скучно дивитися тільки відео, як Федя проходить ігру.
Да.
Ладно. Я вам розкажу. Я розкажу вам, що раніше, ну, а ви знали, що в Роблоксі раніше бобукси, роблокси були не робокси, не бобукси, а були тікси.
Ага.
Скажи.
Ні, там були і тікси, і робукси.
Ні, там замість робоксів, типа версія робоксів була тікси. Тікси.
Ні, там за тікси можна було купувати робукси. Але там і робукси були.
А я.
Це не.
Ну, я думаю, що тікси це як були робокси.
Ну, вони були сині як робукси, але то були не робукси.
<laughs> Робокси, бобукси, яка різниця?
Ну, може, не, може бобукси, але не робукси.
Ладно, я не знаю, навіщо я подивлюсь свій цей. Дивіться, у мене є такі Ukraine, такі навушники, Baby, Baby Queen Face.
Ай. Можеш ще мене подивитись.
Ладно, зараз я поки потанцюю і будемо зараз дивитися Федін скін. А X Kitten. А в тебе cool super messy boy hair we cat bean red black. Cute red stride U2K. Короче, і silly fun, б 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 б, все.
У мене три аксесуара надіто.
Федь, я за тобою вмру. <laughs>
А давай зі мною.
Бо мені просто скучно, що мені робити? Ти 5 років не можеш пройти якісь елементарні обі.
Не можу. А такий я напишу.
Так не такий ти й напишем. Ну чому ти так мене зараз? Це я.
Ось.
Я не вмію ці прыжки проходити.
Я тільки вмерла. І ось уже пройшла отак от за одну попытку. Тупо просто одну.
Я боком не вмію стрибати.
А ніхто тобі і не писав.
Ну, ні, ну там треба стрибати боком, а я не вмію стрибати боком.
Да. Ну попробуй, Фея, це твій шанс.
Ну давай попробую з вами.
Дивіться, я поки включу, ну, покажу, як буде Федя. Федя може бути, якщо він зараз пройде. О! Я тільки хотіла відходити. Пішли, пішли, котику.
Рада.
Я тільки хотіла відійти і включити режим, типа, що ти будеш, як ти будеш проходити, а ти вже в цей момент не чи пройшов.
Ну, я не знаю, це фіксика.
Все.
О, мене ось такого
Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Ну куда я падаю?
Ми можемо. А, я теж. Я на наггетси перетворилася.
Ну, аналогічно.
Ми можемо сказати, коли наші аккаунти були створені. Мій аккаунт може сказати вам Федя.
В 2024.
А Федя.